Відповідальна. Тому ми хочемо вам сказати напутні слова. Ідіть завжди за своєю мрією і не відступайте. Знайдіть щастя в житті і не пропустіть його. Удачі і успіхів вам! Нехай на складному, але дуже цікавому життєвому шляху.
Дорогі випускники, з якою любов'ю і ніжністю за вас хвилюються батьки. Це мати й батько на протязі всього часу опікали, виховували вас. І тільки тепер вони побачили, що їх діти виросли. І сьогодні батьки хвилюються не менше за вас, а може, навіть трішки більше.
Де рідна хата, вишень два ряди, палахкотіли ще осінні квіти. Сказали мати: "В школу, сину, йди", сказала мати. Вчіться, любі діти. Від імені батьків слово надається Тамарі Вікторівні Голуб.
Дорогі наші випускники, сьогодні в стінах цього навчального закладу ви останній раз. Тут ви сміялися, сумували, бігали, дуркували, сварилися, мирилися, але це були дуже гарні ваші роки і ваші дні. І ви, повірте мені, будете з ностальгією і щемом їх згадувати в майбутньому житті. Хтось піде здобувати середню освіту, хтось піде середню спеціальну освіту, хтось піде просто працювати. Але ви пам'ятайте, вибачте, але ви пам'ятайте, ким ви не були, яку ви не отримали професію, будьте завжди людьми, без підлості, без червоточини, без всього того поганого, що зараз нам потрібно, людяності, порядності, щоб витримати це життя, наше життя і все наступне в майбутньому. Не жалкуйте за минуле, не згадуйте теперішнє, мрійте про майбутнє, ставте плани, робіть помилки, збивайте колінка, бо ці помилки будуть вашими помилками. І як говорять в суднобудуванні, вітрила вам попутного вітру і 7 футів від кілі. Добра вам, щастя, благополуччя, і йдіть вперед, не лякайтеся, дорогу здолає ідучий. Слава Україні!
Дорогі випускники, з вітальним словом до вас звертається учасниця шкільного активу Кудлаєнко Ніна.
Ну що ж, всім доброго дня. Сьогодні справді свято Свято для тих, для кого цей навчальний рік був тим, що випробував. Ні, не скажіть, що я права. Тож я вітаю вас, дев'ятикласників. Я сподіваюся, що ваші старання вони не були марні і ваші знання відкриють вам дорогу в світле майбутнє. І щоб ви змогли знайти той шлях, який вас більше всього влаштовує. Це все, що я хотіла сказати.
Сьогодні радію за своїх учнів, проводжаючи їх на дороги самостійного життя ті, хто багато років розкривав перед ними таємниці наук, хто вболівав за них не менше, ніж батьки, хто радів їхнім успіхам і засмучувався через невдачі. Це вчителі. Кожен з них залишить у душах дітей добрий слід.
Довго ми чекали цього часу, коли дзвінок останній продзвенить. Для нас, для 9 класу, настане урочиста і важлива мить.
І от настав шкільний останній ранок. Святково, сумно і тривожно на душі. Школярами бачили сьогодні нас востаннє, шановні, милі, добрі вчителі.
За краюшок за спину волю, нас шляхом знань і доброти вели. Ви нас терпіли і навчали 9 років, шановні, милі, добрі вчителі.
Тепер у кожного із нас своя дорога, яку ми оберемо на землі. Та всі за вас молитву до Бога, шановні, милі, добрі вчителі.
Дякую вам усім за прекрасні слова. Сьогодні прощання, сьогодні остання святкова лінійка для нас. Чути, здається, як пташкою в'ється і геть відлітає наш час.
Ну ось і все. Спасибі, люба школо, бо промайнули довгих 9 літ. Уроки, дискотеки, друзів коло, прекрасний чарівний дитинства світ.
Ну от і все, вже промайнули підручники, останні сторінки, і якось раптом, раптово ми відчули, чи не на час учителі.